21 листопада вся Україна відзначає День гідності та свободи. У цей день віддається шана тим, хто боровся за національні інтереси та демократичні цінності батьківщини в Помаранчевій революції та Євромайдані. У Сєвєродонецьку також відзначали цей знаковий для країни день. Урочистості за участю керівництва області відбулися в музичному училищі.
Поздравляю вас с этим замечательным праздником, здоровья, сил, энергии. Желаю мира Луганщине, мира Украине. Желаю единства Луганщине, единства Украины. С праздником!
З настановною промовою до луганчан звернулася гостя заходу, народний депутат Верховної Ради України Ганна Гопко. Вона пам'ятає події Євромайдану, неначе той був учора.
Я думаю, що Майдан – це лише початок, це зачаття нової країни. Це коли кожен з нас розуміє, що він не дозволить владі знущатися, не дозволить владі брехати, не дозволить владі красти. В цій безнадії, коли зумисно хтось сіє те, що в нас нічого не вийде, я хочу сказати, що у війні за місце в історії Україна вже давно посіла чільне місце. Тепер треба тільки його відвоювати. Тому що в цій війні за місце в історії ми країна з понад тисячолітньою історією.
В знак шани справжніх борців за гідність та свободу України в музичному училищі влаштували яскравий концерт стараннями акторів Луганського обласного академічного музично-драматичного театру. Зі сцени, зокрема, прозвучали рядки поеми Тараса Шевченка «Кавказ».
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі.
Отам то милостиві ми ненагодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо.
День гідності та свободи по-особливому важливий для усіх без винятку жителів Луганщини на підконтрольній території та за лінією розмежування. Вірою в єднання України переповнена і гостя міста Ольга.
Гордость за людей, за настоящих украинцев, которые не побоялись ничего, которые не боятся говорить, которые с надеждой. И я так, без ложной скромности, я тоже, в общем-то, оптимист, несмотря что тяжко, все больно, все обидно, все плохо, конечно. Но верится и хочется верить, что все-таки Украина будет, естественно, единой с востока на запад, с севера на юг. И чтобы мы были в Украине, неважно, на каких мы языках все это надумано, мы все понимаем друг друга. Русский, украинский язык, мы все прекрасно понимаем. Поэтому надеюсь, надеюсь, что мы будем все-таки едины.